Привіт, дівчатки! Сьогодні я вам покажу фланелеву піжаму, яка одразу асоціюється з теплом, затишком і справжнім домашнім комфортом. Піжама виконана з фланелевої тканини, вона дуже м'яка, тепла і приємна до тіла. Фланель чудово зберігає тепло, не колиться, не подразнює шкіру, тому в ній максимально комфортно спати та проводити вечори вдома. Це ідеальний варіант для холодної пори року, коли хочеться загорнутися в затишок. Дизайн – класична червона клітинка з зеленим та темними акцентами, виглядає дуже атмосферно, по-домашньому і навіть трішки святково. Така клітинка – вічна класика, яка ніколи не виходить із моди і завжди створює відчуття тепла та спокою. Крій піжами зручний і продуманий, вона сидить вільно, не обтягує та не сковує рухів, тому в ній комфортно спати всю ніч. Резинка на штанах м'яка і еластична, вона не давить, не залишає слідів на шкірі та не створює жодного дискомфорту. Фланель добре тримає форму, піжама виглядає охайно навіть після прання і тривалого носіння. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі у наших магазинах Secret Look, у ТРЦ Гулівер та ТРЦ Cosmo Multimall, а також замовляйте на нашому сайті secretlook.com.ua.